Мої вітання! Сьогодні дуже здобні пиріжки з начинкою, яка не тече. Через 2 години пиріжки будуть готові. Все дуже швидко та просто, як завжди, перелік інгредієнтів. Готуємо. Я буду замішувати руками, можна це все зробити, звичайно, в комбайні. Завжди віддавайте перевагу комбайну. 2 яйця, розмір це 0, це десь по 55 грамів кожне. Один жовточок я залишаю потім на кольоровку, щоб пиріжки були гарненькі. Накрийте чимось, щоб просто не завітрювався жовточок обов'язково, і відставте. 100 грамів цукру. Я знайшла нові дріжджі. Сьогодні будемо вперше з вами тестувати. Написано для здоби, і мені стало цікаво. Це Saf-Instant, тільки Gold, золотий. Я бачила червоне, але не Gold. А ще тут, подивіться, написано для пасок, що вони піднімають дуже здобне тісто. Так, виробник пише 11 грам на кілограм борошна. Так як у мене пів кіло борошна в рецепті, я беру пів пакетика, 5-5,5 грам. Так і буде. Завжди читайте, що пише виробник, так сказати, інструкцію. Читаємо завжди інструкцію. Все, додаю дріжджі. Додаю їх відразу, ви ж знаєте, я не роблю ніякого пару. Яйце, до речі, яйце холодне, яйця холодні, молоко холодне з холодильника. Розчинити максимально цукор в молоці. Борошно 500 грамів вищого гатунку. Все, замішую тісто. Тісто буде виходити доволі щільним, нехай вас це не лякає, тому що будемо зараз ще додавати вершкове масло і таку кількість достатньо, все ж таки я тестую дріжджі, як вони впораються з великою кількістю жиру. Масло вершкове 100 грамів, додаю його поступово. Температура масла має бути між кімнатною і холодильником, так як зараз плюс 36 в кімнаті. Я масло додаю прямо з холодильника, холодне, і воно тане в мене в руках. Масло – це жир, жири додаємо в тісто поступово. Щоб ваше тісто було еластичним і правильним, жири потрібно додавати поступово, вони руйнують клейковину, щоб у вас не вийшло пісочне тісто. Тому жири завжди поступово. Все, ось таке, бачите, яке стало класне тісто з маслом. Додаю тепер сіль, сіль 8 грамів, завжди використовуйте дрібну сіль, щоб вона краще розходилась. Сіль завжди додаємо за технологією в кінці, уникаємо прямого контакту солі з дріжджами. Додала ще краплю молока і вимішую не більше 2 хвилин сіль, тому що я відчуваю, що тісто прогрівається, висока температура. Навіть шматочки солі залишились, хай залишаються, краще так, ніж перегріти сіль, вона розійдеться під час ферментації. Пам'ятаємо, що не можна перегрівати тісто під час замісу. 26 – це критично. Все, я залишаю його на 30 хвилин, накриваю плівкою і залишаю. Але, бачите, яка температура в кімнаті? Це погана температура для здобного тіста. Здобне тісто ідеально 30 градусів, не більше. Воно буде дуже у вас швидко ферментуватися і тісто буде рихлим, воно зруйнується. Знайдіть температуру в кімнаті до 30 градусів.
Все, я залишаю його на 30 хвилин. Через 30 хвилин подивіться, як воно підійшло. Я його поставила на підлогу, на плитку, вона прохолодна. І за 30 хвилин воно ось так гарно підійшло. Солі не залишилось. Зараз трошки ми його розтягнемо, дегазуємо обов'язково. Зверніть увагу, я не додала ні олію на поверхню, ні борошно. Там достатня кількість вершкового масла, тож все це не потрібно. Працювати з ним приємно, з цим тістом. Ось так гарненько. Я не відчуваю ніякого запаху. Дріжджового я маю на увазі. <laughs> Все дуже приємно пахне. Все. Трошки його порозтягували, збираю його в купу, солі ні грама не залишилось, вся сіль розійшлася. І залишаю його ще на 30 хвилин при той же температурі, не вище 30 градусів, бо тісто зруйнується і буде рихлим. Підготую поки абрикоси, це можуть бути абрикоси, персики, яблуки, груші, все що завгодно, що вам смачно. І навіть ягоди. Смородину так само можна робити. Смородина, вишня, що завгодно. В мене абрикоси, але вони, бачите, такі в мене цупкенькі. Смачні, страшне, <laughs> солодко-кислі. Абрикоси готові, цукор 100 грамів, до нього додаю чайну ложку крахмалю. Неважливо, який крахмаль, кукурудзяний, картопляний, я використовую кукурудзяний. І це готове. Тісто також причудово, дріжджі перевірку пройшли. Класне тісто, подивіться, знову зверніть увагу, жодної олії і борошна я не додаю, працюємо далі просто з цим тістом, бо воно ідеальне. Роблю таку собі зручну для мене форму, щоб поділити його на рівні частини. Буде 15 шматочків, десь по 62 грама приблизно. Все. Тепер формуємо ось такі кульки, як завжди. Після того, як розрізали тісто, його треба знову зібрати докупи в маленькі шматочки. Все. І так всі 15 шматочків робимо. Доволі щільно його скручуйте. Ось так. І 15-й. Накриваю плівкою, залишаю хвилин на 7, не більше. Жара страшна стоїть. Все пройшло максимум 10 хвилин, я починаю далі працювати з тістом. Тісто просто суперове. Доволі тоненько розкатую. Ось так. Зверніть увагу, будемо начинку викладати на ось цю поверхню. Тож розкатали, перевернули і гарною стороною тіста до поверхні. І на цю не дуже гарну вже викладаємо начинку. Так пиріжки будуть гарненькі і рівні.
По 3-4 шматочка, залежить від розміру ваших фруктів. Чайна, 1,5 чайної ложки цього цукру з крохмалем. Крохмаль зробить свою роботу, не дасть начинці потекти. Все, формую всі пиріжки. Так зручно. Відразу всі шматочки розкатати, потім розкласти начинку і відразу все сформувати. Гарненько защипнуть, але, будь ласка, не підтягуйте тісто, те, на якому абрикоски, тільки те, що по бокам. Робимо тоненько максимально. Ось так. Так як абрикоски мають свою форму, <laughs> не дуже рівну, а поправляю ось так руками, прям ці абрикоски так совую всередині, щоб пиріжок вийшов більш-менш рівненький. Ось такий. Все, супер. І так готуємо всі, робимо всі пиріжки, формуємо. Всі 15 штук якраз в мене помістились на деко. Накриваю їх плівкою, залишаю хвилин на 20, не більше, ніж 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, я додала до жовтка 2 столові ложки води, змащую кожен пиріжок. Як тільки змастила, тільки потім включаю духовку на 180 градусів, режим верх-низ. Духовка буде грітися 10 хвилин, за цей час підсохне жовток і ставимо пиріжки в духовку. Випікались вони 27 хвилин. Все, вони готові, трошки охололи, і зараз я вам все покажу. Які ж вони пухкенькі та гарненькі. На рахунок дріжджів, чи вони мені сподобались? Дуже. Я дуже задоволена. Тепер в мене аж сверблять руки. Знаєте, що приготувати? Хто в цьому році на Великдень готував мою вершкову паску? Вона неймовірно смачна, тому що там величезна кількість здоби і не всі дріжджі можуть впоратися. Я хочу саме з цими дріжджами тепер приготувати мою вершкову паску. Пиріжки, вони ж неймовірні, що може бути краще за пиріжки з абрикосами. Мабуть, пиріжки з вишнями. <laughs> Це дуже смачно, швидко, я ж кажу, 2 години, все готово. І, як завжди, смачного!